Так, хлопці, йдемо сюди. Ні, ну ви можете сфотографуватися. Машини — це наші машини, які возять продукцію від населення. Мерседес і МАН, вони з гідробортами, поэтому животи там поменше всі рвуть.
Ми біля них групову фотографію зробимо.
А ми будемо вийдемо, да.
Якраз і реклама буде.
А зараз ми з вами підемо в восковий цех.
Там все хорошо, що восковод на гідроборт поставив.
Восковим цехом про віск я дуже прошу вас. Питання не пропустіть, коли ми будемо сидіти з вами в теплі, тому що з восковою сировиною, з вощиною і з воском на Україні проблема номер один. Ми можемо з вами дожитися, що ми не будемо знати, що ми суємо вулик. Я дуже люблю піднімати високі технології, їздити на них, дивитися, але я вам хочу сказати, машини в восковому цеху, які стоять, вони стоять наші харківські. Ці машини я зустрічав від Англії до Канади. Такі машини є японці. Приїхали до нас, говорять: Віталій, так у нас такі. Кажу, да, це наш Харків. Це машини фірми А В В сто Володимира Івановича Руденка, Руденка, совершенно правильно, котрий, взявши стару технологію Ломакіна, зберіг.
Руденко. Ломать.
Це ще купець Ломакін був. Його радянська влада не посадила, а оставила директором заводу. Він навіть після війни був директором заводу. Тому вони молодці, усовершенствувались. І це відомі станки на всю, повторяю, на весь світ. Прошу.
Бум. Владимир Иванович молодец.
Ноги витирайте.
Ноги вытирай.
Мийте в калюжі.
Треба хлорки насипати. Запашок отменно.
Це фільтра... Це фільтраційно.
Там же друга через забор. Грубо хотел сказать.
Ну, ми тут довго не будемо затриматися, я вам просто покажу склад.
Немає сенсу.
Запах ви відчуваєте.
Аромат.
Аромат, да, що ви попали в восковий цех.
Две ленточные плюс так.
Значить, за цією стіною знаходяться всі ванни по переробці, перетопці, очистки і так далі і тому подібне. Сюди приходить вже розплавлений віск, він йде на лентопрокаточні машини. Я вам хочу сказати, що ви знаєте, коли ми зараз вже сучасний телевізор з вами купляємо, та фірма Sony, Panasonic, там, или L G, ми його включили з вами в розетку, він працює. От приблизно у нас те ж саме було з цими станками. Наскільки вони хорошій якості, з цією машиною ми трошки програлися, не вийшла у нас товщина ленти, но оказалось, що ці барабани, які охлаждають цю ленту, там внутрі є труби, я не знаю скільки там, двадцять п'ять чи двадцять сім, да. Так от барабан должен бути наповнений, а ми дали таку подачу, щоб ми не відповідали. Далі по скайпу вже ніхто з Харкова не їхав сюди, ми в Харків не їздили. По скайпу зв'язались, показали. Поэтому дві машини працюють зараз просто відмінно, і того це сотка. Сотка в час. По ленті. Справа від вас під стіною стоїть вже вальцева і різательна машина.
яка ріже як в залежності від ленти трьохсоту, так і двісті тридцяту рамку. Для того, щоб ми тут, е, будемо говорити, для вас двох чоловік, які тут працюють, то досить, для вас то багато. Відкривайте ті двері, заходьте туди, отам склад готової продукції.
Ну, у вас вальці нумеровані, щоб вашу продукцію отличить можна.
Всі.
О.
Не всі, а одні поки.
Я вибачаюся, а можна, можна вал вести віск і міняти voschyna?
Раз.
Я просто питаю, може ви тільки для себе.
Ціна вопросу. Ціна питання.
Яка? Свой, свою vosk хай получить можна.
Все, що, все, що в Україні, мінус десять відсотків і дванадцять гривень доплата, це те саме місце. Ну, про віск ми поговоримо.
Да. Віталій Іванович, яка товщина вощини у вас листочків? Важить? Скільки важить листочок?
Товщина це на шістдесят шість, товщина на вісімдесят. Що я покажу ленти читати?
Там максимум чи что там?
Вони висить, лежить, листочки дуже за кілограм.
А продукции-то нет. Такого дефицита как бы.
А? Ну, смотря якої, двісті тридцять чи триста.
Да не пролил. Но хочешь зеленый, хочешь красный.
Хлопці, відкриваємо двері, проходять
В нашем мире все возможно.
шістдесят шість кілограм, якщо щоб ми
Значит, что человек, не применяя никаких, как и Руденко Владимир Иванович говорит, никаких веществ. Многие применяют и так далее. Прополисный, прополисный, химический, там цвет, желтый, зеленый, без проблем. Здесь такого нет. Попросили красный, сделали красный. Майте на увазе. Что замовишь, то и будет. Что сдашь, то получишь. Не зацикливайся.